А я вважаю, що феміністичні думки все ж таки мають бути нав'язані. Я не перебільшую, це мій канал, все, ви мене не зупините. Всім привіт! Ви на каналі МіЛ, і сьогодні темою нашого обговорення стане книга Ольги Кобилянської «Людина». Я спробую розповісти про цю книгу без спойлерів, але якщо вони будуть, то я буду вас попереджати. Отже, «Людина» Ольги Кобилянської – це невеличка повість, в ній всього лише шістдесят одна сторінка, і я впевнена, що ви зможете її прочитати за один осінній вечір. Розповім трохи про авторку. Давайте будемо чесними. Ольга Кобилянська на своїх сильних жіночих плечах несла фемінізм у маси. Я вам скажу так, Ольга Кобилянська була значущою персоною в всьому європейському фемінізмі дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Я не перебільшую, це мій канал. Якщо я вважаю Ольгу Кобилянську королевою цього всесвіту, крутою жінкою, то я можу про це говорити. Перейдемо саме до книги. У ній підіймаються проблеми жіночої ролі у суспільстві. Також Ольга Кобилянська розповідає про роль жінки у шлюбі, взагалі про всю долю тогочасного жіноцтва. Ольга Кобилянська намагається захистити права жінок та показати те, що вони мають право на навчання та мають право на самостійне життя без брата, тата або чоловіка. Ольга Кобилянська хоче показати жінку як самодостатню людину, яка має право керувати своїм життям самостійно. Я переходжу додати ще декілька роздумів щодо цієї книги, тому що, ну, все, ви мене не зупините.
Я захотіла.
Як на мене, Ольга Кобилянська відходить від тексту і просто показує нам реальність. Вона не нав'язує нам феміністичні погляди. Вона показує все, як воно є. А я вважаю, що феміністичні думки все ж таки мають бути нав'язані, тому що від них безпосередньо залежить моє життя та життя інших жінок. Я переходжу до тексту та хочу зачитати вам декілька цитат. Хто ж буде дома їсти варити, на коли жінка стане до уряду ходити? Хто ж буде порядкувати, прати, шити? Невже ж мужчина? Наступна цитата. Думаєш, однак, що праця для ідеї заступить тобі все живе щастя, котрого розуміння мусить ще жити в твоїй груді, бо ж ти любила і була любленою. Кінцівка цієї повісті просто неймовірна. Я думала над її сенсами, ідеями, долями головних героїнь.
Я замислювалася над тим, що хотіла сказати Ольга Кобилянська. І я спеціально не дивилася жодної рецензії на цю книгу, тому що я хотіла сформувати свою думку та розповісти про неї вам. Як на мене, Ольга Кобилянська хотіла показати нам жінку, яка мала свої ідеї, цінності, власні переконання та думки, мала цілі, вже бачила перед собою стиль життя, якого би вона хотіла дотримуватися. Але люди, навколишнє середовище постійно переконували її в її ж неправоті, постійно закладали в неї власні думки, власні патерни. Врешті-решт, в ці патерни вона і повірила. А в кінці зрозуміло те, що вона зрадила своїм ідеалам. І я вкотре вас закликаю читати українську літературу, бо це скарб, це скарбниця книг, ідей, сенсів і думок. Ви там зможете знайти абсолютно все. Від е, тематики фемінізму до фантастики, детективів, чого завгодно. Головне, шукайте, цінуйте і споживайте українське. Зараз я вам швиденько нагадую підписатися на мій канал, поставити лайк під цим відео, написати в коментарях будь-яку книжку, яку ви дуже сильно любите та радите іншим людям прочитати. Також, якщо ви вже читали цю книгу, напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Мені буде дуже цікаво дізнатися думки інших людей і, можливо, трохи обговорити все ж таки з вами цю книгу і в коментарях. Також прошу вас поділитися цим відео зі своїми друзями чи знайомими, адже я вважаю, що про українську літературу має дізнатися якомога більше людей.